В День Святого Миколая екскурсія слідчим ізолятором. Працівники пенітенціарної служби краю влаштували День відкритих дверей. Запросили рідних засуджених, а також представників громадських і благодійних організацій. Подібний захід у стінах СІЗО провели вперше.
Робимо день відкритих дверей, щоб батьки рідні і близькі бачили, що тут нормальні умови, нормальне спальне приміщення, нормальна температура, гарне харчування трьохразове.
Крім того, рідним продемонстрували кімнату виховної роботи, медичну частину приміщення кухні та пекарні, а ще навчальний клас. Саме тут тричі на тиждень порушники закону сідають за парти. По завершенні навчання за ґратами їм видають атестати про неповну середню або ж середню освіту. Екскурсію слідчим ізолятором провели лише для тих, рідні яких відбувають тут покарання, а це двадцять дві особи. Загалом у СІЗО наразі утримується близько трьохсот чоловік.